Всім добрий день, вечір, ранок, коли будете дивитися. Ми і відправляємося у ресторан. В Грибову хату. Не Грибову, а Грибову. В Грибову хату, да. Будемо святкувати Вовин день народження. От так от. Слава Богу, це рядом коло нас. Е, Не треба далеко йти. Сейчас. Ой, на улице холодно. У-у-у. Ваша Снегурочка просто красавица. Там, наверное, там куча людей стоїть в той грибовій хаті. Так. Ой. Ой, пахне. Др- Ой, какая собачка. Привет. <laughs> Сиди. Ой, питали сто раз. Я вам задавала не одне питання. З ким ви залишили собаку? На вулиці холодно. Чекаю відповіді.
Вова.
Ну, як це на кого? Собака вже доросла, їсти готовить собі вміє. Де кухня, знає. Ну, звісно, вона сама. А як ви думали, а куди мені треба було йти? Ну, вы такие вопросы, конечно, задаете. Ну, конечно же, если я не показала, не сказала, вона сама. Сама собі живе, сама собі їсть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, яка тут очередь. Ого, це черга. Піди спитайся, може, тут треба записуватися якось в чергу. Ах, так, давайте меню поки подивимося. Що?
А ми будемо то його з гори кататися. Візьмемо наші, наші.
Вові треба тільки одне, іти на горку. Да? Ой, знес. Так, салатики, грибна юшка.
Ми йдемо ще раз.
Угу. В общем, вот мы в грибовой хаті.
Ну там прикольно.
У нас вдома колись був такий ковер.
А давай ще візьмемо якісь. Ти будеш вареники кроме вишні, ще що? Вони є просто з картошкою, з бринзою.
А, там люди сидять, а я думала тут.
Миємо їх руками. Я хочу вас повідомити про те, що всередину них може попастись кісточка.
Угу. Ага.
Не завжди, але краще попередити.
Дякую, да, дякую.
Дякую.
Нехай смакує.
Дякую. Ого, а ну ого, щас. Хм?
Да.
Смачно?
Яке воно тоненьке. Оце парові. Это действительно очень вкусно. Ну от, хто б що не казав,
Ммм.
це дуже-дуже смачно.
Вообще.
Бери, бери.
Да.
Кушай.
Вова и папа.
М-да. Це я так сьогодні сіла на дієту. Ви зробите кушай?
А ти сьогодні сіла на дієту?
Да. После аквапарку. Я на себе подивилася.
Конечно.
У Вови погане настроєння.
Бери. А? Бери, бери гречку.
Бери, Градчик, бери. Це згущенка.
Це згущенка, да? Я думав, це сметана.
Угу. Ні, це згущенка.
А,
Давайте, пробуйте. Скажеш, Діма, як? Ну вони дуже смачні. Хоч парові я вообще не люблю.
Пирожки, я думав, це варення.
Угу. Это как это пирожки, это паровий вареник.
Що тут що смачно?
Ну, скажи, смачно, хоч ми парові не любимо. Це дійсно дуже смачно. Це ми спочатку почали їсти вареник, <laughs> а все остальное нам принесуть.
Дуже смачно.
Дуже смачно. Ну, прям от дуже смачно. Хто буде тут, от надо обов'язково прийти і взяти. Бери, Градік, ще по одному з папою з'їжте.
Так. Так.
Ага, давайте.
Так.
Угу.
Грузди сюди ставлю. Давай кришку. Смачного.
Дякую. А ну постав грузді. Это грузді.
Що?
Вот такое оливье. Якесь именно їхнє. І от грузді. Оце так подають глінтвейн в такій штучці.
Попроси.
А це їхнє домашнє глінтвейн. Ну, як домашнє.
Саморобне.
Ага, да. Це. Ага, дякую. Добре. Щас тобі. Щас відкриє, тьотя відкриє.
Моя чо? Є, є.
Да, твоя чорна, ми спеціально тобі замовили чорну. Ми ж тобі спеціально і замовили таку. Так, без цукру, дякую. Будеш з бутилки чи з стаканчика?
Окей.
З бутилки все. Дякуємо, дуже дякую. Е, я хочу вам сказати, що олів'є теж дуже смачне. А грузді як? Грузді смачні.
Я що сказав, сказав поїсти?
Ти нічого.
А?
Ти нічого.
Так можна?
Хочеш заказати?
А що ти будеш?
Да.
Можна, що?
Картошку фрі.
Тут немає такого.
А що є?
Є смажене просто.
Ну, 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 смажену можно?
Или пюрешку?
Смажену.
Може, лучше пюрешку?
А?
Може, пюрешку?
Нет.
Це голубці маленькі. А це цибуляники. Це з фаршем. Такі цибулька з фаршем. Сейчас будем пробовать. В общем, пробую я цибуляник. Сейчас я вам скажу, вкусно или нет. А, тут мясо. Тут, ой, тут мясо прям волокнами. Тут не фарш. Ну, сказала, що фарш.
гривень.
Віри нема нікому. Сметана. Боже, я вже цього глінтвейна п'яна.
Ну,
Папа, на секунду пони... Пап, пап, на секунду поними пиво.
Це дуже смачно.
Пап, поними на секунду пиво.
А тепер попробую голубчик.
Папа, папа,
Не буду там гриби.
Ні, ось нема, диви.
Не хочу, там все юшка грибами.
пап,
Ти серединку хоч попробуєш.
пап, ну ты будешь чокать.
Іди.
Ребята, ці цибуляники, це що то?
Дадик?
А це дуже смачно. Прям вот. Я не думала, що так вкусно може бути в цибулі. Попробуй, Градик.
Мам, а це твій сок?
Попробуй.
Да, то, то, то не сок, то вино.
А що? А можна з тобою почокатися?
Давай.
А папа?
М-м-м. Папа що Вові побажає.
Удачі.
Дуже смачно. Ну вот що б там не казали, тут дуже смачно.
Цибуля. Що?
Хотя у нас были сомнения, що тут вкусно. Ми думали, тут більше пропіарено. Но це дуже смачно. Ти пробувала?
Попробуй. Ні.
Пробуй, дуже вкусно.
А я не буду того солоного.
Хто це прийшов, тут розказує? Дівчатам бажання. Много літа. Співати там будуть що там?
Треба співати.
Панове колідники, дарував нас цей газдень на гривні.
Саме, на саме краще місце.
Аби вона була щаслива, Ісуса Христа, Матінки Божої і нас, панів колідників.
Даруй Боже!
Аби ці свята просвіткувала своєю родиною і всією Україною.
Не ладаном. Чуєш, ладаном? Даруй Боже!
Ви сте прожили, гостей гостили. Дякуємо, що колядочку нашу прийняли.
Даруй Боже!
А цьому закладу тільки побільше гостей, які відвідують ваш заклад. Це найкращий заклад вже на Буковелі. Дякую. Ми всі знаємо. Дякую. Все, будьте здорові, з миром.
Вова, забирай, виключай. Дякуємо.
За що?
Вова, бери.
Вова буде доїдати.
<laughs> Диви, яка спеціальна штука. Опа.
Я, я не хотів так.
Опа. Стой. А ну, сейчас будешь доставать.
Дебильно.
А ну. Давай, я держу. Ого, помни собі сам картошку, як топчать. Це ж такою штучкою топчать.
Як вдома.
Отак. Отак. О. От это да. Ну, шість років вже видно. В общем, пюрешка теж дуже смачна. Видно масло. Це коли Діма наш пачку масла на чуть-чуть.
Я пишу.
Ну, <laughs> теж вкусно. Оці дуже смачні е, цибуляники. Ці голубці сказали такі смачні, Градік з Дімою, що просто.
Я не очень.
Пюре не очень? <laughs> Не, ну, щоб тобі щось понравилось, конечно. Ми би очень удивились. Дуже смачно, дуже. Все дуже смачно. Вот, ну, вот смачно. Да, Дім?
Да.
Смачно. От ми не жаліємо, що ми сюди прийшли, бо дійсно смачно.
Вова, Вова. Куртку хапає.
Так, от ми і посиділи на три тисячі.
Один Volkswagen.
В общем, ми вже сходили додому, переоділися, поїли в е, грибовій хаті. Що я хочу сказати? Ми з Дімою лично дуже-дуже довольні, що попали в грибову хату, да, Дім?
Да.
Е, я рекомендую всім. Я скажу чесно, що таким маленьким дітям, як Вова, ну не дуже там детське меню є, но как бы понятно, що Вові не понравилось.
У меня сегодня, у меня сегодня чуть-чуть плохое настроение.
Градіку дуже понравилось. Ну, ми йдемо повишати, да? Ну, ми йдемо гудіти далі.
Да, мы будем кататься на утих.
Ногу. Да, да.
Як вчера.
Да, ми йдемо повишати настроєння.
А вы помните дорогу?
Помним. Так вот, нам дуже сподобалось Грибова хаті. Е, обі... Вова! Обязательно туда стоит сходить, э, сразу говорю.
Не стоит.
Конечно, там дорого. Там дорого, там пюрешка стоит триста гривен. Ну, може, кому-то не дорого.
Сколько?
Да, може, кому-то недорого, конечно, я ж не спорю.
Я свои деньги вам не буду давать.
Ну, понятно. Но, э, как бы, э, ну, я считаю, що триста гривень це, да, пюре, безумовно, дуже смачна, дуже просто.
Я сам заработал в Ауди.
Конечно, кто бы спорил, за такие деньги, какая она должна быть. Ну и вообще, само меню, все то, що ми...
А де ти перчатки?
Це, папи, це те, що ми попробували, дуже смачно. Вот прям очень.
Я прям приятно дуже удивлена, потому что я думала, что это просто распиаренная, хорошая реклама и так далее. Но нет, коли ми попробували, я охерела. Тяпнула вже глінтвейна, оце рота не закрить, все. Градик пішов покупати Вові подарок. Бо він ще вчора хотів. Я його не пустила. А, я хотіла, щоб Градик потратив гроші для себе, але він вирішив, що він хоче Вову обов'язково поздравити, поэтому пішов. Дивися, Вовочка, це Ісус так народився, бачиш?
Я, я коли підійшов, коли я так.
Ти так зробив, да? Умничка. Набожна, як мама. Молодець.
Пішли. Пап, зроби так же, і пап так.
М.
<laughs> Все, я на нос. <laughs> Ой, боже, синочок, ти молодець. Ти знаєш, синок, ти умничка у нас. Ну, сьогодні мало людей.
Да, ми можемо.
А це що, тетя тік-ток знімає? Це тетя тік-ток знімає, танцює. Ёлки-моталки, прикольно. От мені нравляться такі люди, які нічого не стісняються.
Подожди, мам, нам туда наверх. Нам туда наверх. Хорошо?
Да, нам наверх. Мені нравляться такі люди.
О, я помню д- нам карту назначения.
Карту назначения?
Хай- Да, я знаю, где мы, где мы катались.
Ага. Где?
Надо, ну, я вас проведу.
Хорошо, давай. Хорошо, да. Ага, добре, давай. Ми знову прийшли на горку, сьогодні людей мало. Так, мені нравиться ця собачка. Вона що то.
А він за хлопчиком бігає.
<laughs> Ну, він охороняє його, да. Диви, диви. А Вова вже собі знайшов друзей і как бы все. Ми тепер просто наблюдаємо за красотами. Посмотрите. А так собі діти катаються. А ми це все наблюдаємо. Головне, що не под этой штукою, бо що одне із стоп. Куди вони пішли ще? Діма.
Виш.
Ох і ж. Вова Компанейский сразу нас веде. Сьогодні в аквапарку нашов друга. Каже, это мой новый друг, я ему рассказал, у меня день рождения. Що там таке? Потеряв вже ту штуку. Ой, о боже мой. О, бо... Боже, щоб він в ту штуку не впалявся. Це Вова летить? О, Боже. Ой, ой, ой.
Буде.
А що це? Покажи.
За штука.
Ого, это Кока-Кола?
О.
Да.
Він же ж хотів Кока-Колу. Оце йому буде сюрприз від братика, конечно.
А, і ще на.
Що це?
Давай.
А, давай.
Це мені подарунок.
Давай.
Пожалуйста.
В общем, мы уже идем домой.
Да, так не можна сказати.
Я познакомилась э, з парой.
Радик.
Тоже вони е, з Києва приїхали. Тоже не хлопчик такий, як Вова, примерно. О, дуже приємні. Е, Обмінялися номером телефона. Може, зустрінемось і не тільки тут, а ще й вдома. І поспілкуємося. Дуже приємна дівчинка, чоловік її. Вот, так що, отак от. Так і познайомилися. І думаю, будемо спілкуватися. Що, що це таке? Що це? Так, такая интересная женщина.
Радик налево.
В такой шапочке пошла. Короче, так що такое. Бачите? Хоп, гей, і познайомились.
Я тоже не впав.
Боже, какая красивая. Я красивая?
Сама красива. Сама криклива і сама красива. Це два в одному. Отдельно не буває.
<laughs> Ти на мене
Красота?
А чому
наговарюєш.
Ні.
пішком ідемо?
Вова, а що тобі, може, вертолёт частный надо, що ти пішком ідеш?
Да.
Да?
Да, там день рождения, его можно.
А, на день рождения можно, поняла.
Еще PlayStation пять.
А, да, PlayStation, Gamnation, все.
PlayStation пять.
Да, п'ятий, шостий, сьомий, все. Сейчас. Да, тортик. А там десь чи де? Там. А ось сьогодні. Давай поза це. Воно за це. Ну, такі інтересні олівці, да? Свічечки. Ой, ой, ой. Та туши, Дім, ще одну. Сейчас, почекай. О.
Так.
Так розбереться щось. Воно воно щось потухне.
Розгорілися. <laughs> Вова жде. Вова жде, що прилітало. Ну, давай. А ну, на секунду. Сейчас мы выключим. Давай.
Happy birthday to you.
Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, dear Vova.
Happy birthday, Вова.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
За- Загадай бажання.
Хочу PlayStation.
<laughs> Задумай. Та не Вова.
Ні. Дуй, дуй рукою.
О, ну молодець.
Молодець.
Все, включай всім. Вот это да. Ну, PlayStation це, конечно, не, не дуже как бы.
Як руками.
Дуже.
<laughs> Руками тушить.
Що що?
Давайте їсти.
Тортик будеш їсти?
Тортик будеш їсти?
Ні, не буду. Вроді хоч який, який був Тарасовки.
Який був Тарасовки?
Ну такий. Ем, ем, с-
Що з свічками? Що?
а?
Та все викидай все.
Ореос.
Ореос?